Всім привіт! Сьогодні субота, і я вирішив зробити суботній розпродаж. От. Поскріб по сусекам, як то кажуть, перевірив закрома. От, два таких ножика будуть на розпродаж. От. Вони будуть дешевше, ніж завжди. Е, Давайте з цього ножика з першого <clears throat> почнемо. Е, Шкіра рослинного дублення, як бачите. Тиснення, як бачите. І абсолютне непопадання в колір. Всьома, що, що можна. Це от я так тупанув. Причому, що я зафарбував оцею краскою, а нитка оця, вона була дуже світла, і я пофарбував той же самою краскою. І вона все одно приобрела другий колір. Ну, після висихання повного. От. Ну, давайте я вам його покажу повністю. Це малюк. Ножик малюк, такий невеличкий. От. На лезі стоїть ламінат К сто десять. Класна ріжуча сталь. Дуже добре ламінатик виглядає. <clears throat> Тут стабілізована деревина, яка вже не скажу, якийсь прикорневий, не знаю чого, не, не можу сказати. От. Пін проходить через хвостовик, наскільки я пам'ятаю. Та здається, по-моєму, так. Так, і ті самі. Коріан, штучний камінь, стоїть на тильнику і на больстері. Ну, тильник кріплений такими двома карбоновими штифтами, їх почти що не видно. Зараз я вам скажу, який він по розмірам. <clears throat> Так, по розмірам він сто п'ять, лезо сто п'ять і сто десять рукоять. Ще він, ну, такий, він невеличкий. Не знаю, як, як вам кажеться, як він в руки, от, але він невеличкий. Ножик такий. От, тому малюк. Хотів я за нього чотири тисячі гривень. Значить, п'ятсот гривень мінус, три з половиною тисячі. Хлопці, це ціна за ніж з моносталі. На самом деле. І то ж зараз, зараз це на шістсот дев'яносто беруть і чотири з половиною і п'ять тисяч люди. От, але це їхня справа. Отакий ножик. три з половиною, хто хоче забрати, будь ласка, оставляю внизу номер, дзвоніть. <clears throat> Тут все звичайно. От, тут шкіра хромового дублення. Звичайно, прошита, підвіс, все як має бути. От. Це Техно-Фін.
На руків'ї наш, значить, стоїть графітова джі десять. Такі зелені проставки. От, рукоять, як бачите, зроблена діжкою. Дуже, дуже гарно тут зроблена рукоять, мені самому подобається. Вона така дуже цупка по своїй формі, дуже цупка. От. Ніж цей, як бачите, фініш зеркало. Ну, от, хотів я за нього три з половиною тисячі гривень. Забирайте за чотири, за, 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 за чотири, за три, за три ровно забирайте. Ось такий нож ен шістсот дев'яносто, сто двадцять довжина, сто двадцять довжина леза і сто двадцять довжина руків'я. ен шістсот дев'яносто, як я вже казав. От, четвірочка товщина, там, по-моєму, три, три і вісім, три і дев'ять. Товщина в обусі. В общем, вполне такий добрий, ну, робочий ніж. В общем, такі ціни. три тисячі гривень, три з половиною тисячі гривень. Розпродажа. Виложу в YouTube і виложу, наверно, в Facebook. Недільку полеже, потім зніму і положу його в полочку. Кому не подобається ця штука, це мій експеримент з цим кружочком, я можу замалювати його чорним. Просто буде таке от коло. Не, ну, воно буде незамітне на самом деле. Все, хлопці, я дякую вам за увагу. Слава Україні! Тримаємося на тлі останніх новин. Слава Україні ще раз.